Кордон Херсонської області, тільки що був дуже сильний обстріл. Знову на лінію вогню. Місяць по тому ми були у цьому населеному пункті. Сьогодні ми приїхали з друзями Швейцарії, Данії, які надають гуманітарну допомогу для селищ, які перебувають на лінії вогню.
Це на, на, на сім'ю, так? Так, добре.
На сім'ю два. Так, Тамара два, ще хто?
Так, два, да. Е, Боря, е, Боровець, три. Е, тепер е, Льова, Льова.
Коробки жидкі.
Е,
Чотири. Гуманітарку даємо кожен раз по-різному. Сьогодні вівторок, ми даємо раз в тиждень вівторок хліб, по два хліба на людину в тиждень. І так співпало, що добрі люди привезли сьогодні і продукти ще гуманітарні. Ми зразу вирішили дати ці продукти гуманітарні допомогу. Газу в нас немає. Світло є, дякуючи хлопцям місцевим, які ремонтують. Час від часу, тільки обстріл зразу ремонтують.
Бачите, друзі з Англії допомагають, носять. Вже не молодий.
Mission ten forty to provide drinking water for this area in Inhulskyi in Mykolaiv.
Я, я приєднався до зусиль місії Тен Форті тут, в Миколаєві, для того, щоб забезпечити населення питною водою в Інгулецькому районі міста.
I've been in Ukraine for eight weeks now,
Вже вісім тижнів я перебуваю на території України.
and this is my first visit to Mykolaiv.
І сьогодні мій перший візит в Миколаїв.
I'm really happy to be here to see the conditions of, um, of the people of this district who, who are really short of drinking water just now, especially in the hot weather.
Я дуже радий, що зміг приїхати сюди і побачити умови, в яких живуть тут, живе тут місцеве населення, і побачити, наскільки вони потребують питної води, особливо зараз у цю спекотну погоду.
And after the welcome I've had today, I look forward to coming again very soon.
І після того, як мене дуже тепло привітали і прийняли тут, сьогодні я би хотів знову ж таки дуже швидко повернутися сюди.
Of uh, buildings that are used to benefit the community.
Найбільше мене вразило те, що пошкодження, найбільше пошкоджень зазнали і інфраструктурні об'єкти, від яких, які приносять користь місцевому населенню.
The administration centre, the shops, the, the kindergarten that had just been renovated and was ready to open and then totally destroyed.
Адміністративний центр, магазини, дитячий садок, який був зовсім нещодавно відремонтований і був готовий відкритися, він був повністю зруйнований.
Обстрілів по кількості зменшилось, але стало більш тяжкі. Зараз сто п'ятдесятий саме менший калібр, а то двісті десять і більше. Навіть це вже навіть, навіть не знаю, як воно називається, яке, ну, дуже багато сиплять останній тиждень касетами. І в тому справа, що касета розкривається, зразу зривається на дві третіх, і десь приблизно через секунд сорок хвилину доривається далі. Що зараз опасно навіть підбігати, щоб в разі що щось сталося. Ну, зараз годину назад три обстріли було. Півтора години назад е, так само було пару обстрілів, якраз і поле горить біля села, загорілося поле. Хоча дощ був ночі, ну все рівно чимось таким вдарили, що сира е, солома загорілася.
Навмисне попадання в магазин. Бачимо, що залишилось від нього.
Збільшилось руйнування будинків. Е, можна зараз сказати, десь в селі процентів майже вісімдесят, які поруйновані. Нема та- такого хати, де б не зачепило.
Да, правильно, без бо там в цистерні літра чотири осталось, бери ще дві.
Від селя до орків скільки, де вони стоять?
Е, грубо говоря, сімнадцять кілометрів.
Там вже менше.
Ні, чого?
Десь п'ятнадцять кілометрів.
Та ні.
Так.
А.
А там вже все. Там же от, де, де дві вишки, отам москалі стоять.
Право.
Зараз ми приїхали в село.
Вона народилася під час війни. Привезли допомогу, підгузники, дитяче харчування.
Ось наша матуся, яка народила під час війни саме на лінію вогню.
Як звати?
Артем.
Артем.
Another Artem.
Ось народився Артем.
That's wonderful. No?
А ну, вставай, я ж сфоткаю.
Ні, ні.
Це дитина.
Це дитина. Це дитина.
Хлопчик народився під час війни, йому зараз п'ять місяців. Народжується нове життя.
Ось наші військові молодці. Вони все вміють. І автомата тримати, і дитину. А...
Щиро дякую громадській організації «Світанок мрій» і пану Павлу Шульгі за надану матеріальну допомогу для наших населених пунктів і громадська організація захисту, яка супроводжує «Анубіс».